Наступна головоломка у нас є така рівність. 9 додати 2 дорівнює 3 підняти 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову. 9 додати 2 буде 11. 11 відняти 3 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.